Як ділити іграшки між дітьми? У кожної вашої дитини має бути своя власність, тобто іграшки молодшого, іграшки старшого, середнього, і тільки власник цієї іграшки розпоряджається, хто може її брати і коли, або не може її брати. Тому якщо це власність якоїсь дитини, то тут маємо ми запитати дозволу. Також є спільні іграшки, якими можуть користуватися мама, тато, діти, і тут ми стаємо в чергу. Да? Хто перший, той грається перший. І так по черзі, так само, як і в правилі, коли дитина знаходиться в садочку. Якщо дитина не може розділити іграшку з іншою дитиною, візьміть такий простий момент, наприклад, самий дешевий м'ячик або щось дешеве, що вам не жалко. Візьміть і розпиліть його напополам. І віддайте одній дитині і другій. Скажіть, що якщо ви не можете ділитися, то у вас не буде іграшок. І таким прикладом, якщо ви просто вже втомилися, да, на самій дешевій іграшці покажіть, що або вони домовляються, або ці іграшки таким чином розпилюються. У вас є курс «Брати і сестри», і таким чином ви можете розібратися, як з ними. Що ви можете зробити? Виділити поличку, куди ви будете складати і забирати іграшки, якщо діти не можуть їх поділити. І взагалі гратися разом – це перевага, це круто. Тому ви маєте доносити дітям, що якщо вони не можуть домовитися, помиритися, то їм доведеться бути в різних кутах кімнати, і це буде як покарання для них, що вони не зможуть гулятися разом.